Що? Хвата вже лічити ш- е, шпору. С- е, Приїхала в магазин, мені потрібно на Новий рік купити е, подаруночки. Там була в магазин, заїхала, тривога, а мені в аптеці мама каже, мені нічого не потрібно, купи мені оці ліки. <laughs> Я кажу, добрий подарунок. А так за- е, встигла, купила там шампанського пляшку. Е, зараз американський такий хліб сендвічний порізаний, він дуже смачний. Акція по, по вісімнадцять гривень одна хлібина, нарізаний сухарів нажарю. А подивилася на цигарки, мама, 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 яка, е, скільки коштують цигарки. І думаю, поїду, що в мене це таке? Поїду я сюди на Фозі, тут у нас е, цигарки, ціна як е, оптова. І приїхала, це зараз сирена, буду чекати. А що ж робити? Стала тут в стороні і буду чекати, поки що відмінять. Народу дуже багато, вони всі сидять там воно, далі під забором. Машин мало, зовсім мало, всі повід'їжджали. Оце на цьому так і закінчиться, мабуть, да? Я думаю, що да. Я маю м, на увазі свою шпору. Шпора, як у півня. Тільки вона в півня так, знаєте, терчить ззаді, а це всередину. І от м'язи, м'язи, дави й дави. І ви подивіться, я заходила в лікарню, в мене трішечки-трішечки боліла нога. Зараз, коли я вже розмовляю і думаю головою, що до, ну, до лікаря я не піду, і вона починає боліти. <laughs> Вона дуже хитра, ви розумієте, ця шпора дуже хитра. Це каже про те, що все, що з нами відбувається, це отут. Про це ми думаємо і це відкладається. Ну, ні, ви, тому що вчора тривога була дуже часта і по дві години. Так що я з вами не буду розмовляти дві години, тому що ви заморитеся мене слухати. Ну, а я буду чекати. Я буду чекати, тому що потрібно купити цигарки туди-сюди, там знову буде кінець місяця. На початку е, я перед-, я передаю гроші, там можна купити, я за передачу Дімки, а так куплю цигарки. <laughs> Всім подарунки потрібно купити до Нового року. Кому подарунки які, але бачите, теж подарунок якийсь. Це е, жартую, але якщо навіть вони тут є, ці цигарки, мож-, можливо, їх тут уже немає. Зараз самі дешеві е, цигарки – це шістдесят гривень, а тут вони по сорок п'ять, сорок п'ять дев'яносто, сорок шість. От і яка різниця, так? І вони непогані за як-, за якостю. У Саші ще, я, я купувала і Дмитрові йому по одному блоку, то в Саші ще чотири пачки. Але він купує, я бачу, що в нього є і інші цигарки, так що він купує цигарки. Ну, він же має гроші свої. Ви думаєте, що він гроші мені всі віддав і все? Ні, у чоловіка повинні бути гроші обов'язково. Зайшла в магазин, така жара, така жара. Роз, думаю, знять шапку, так люди злякаються. Дивіться, що в мене тут на голові. Ой, Боже, ой, Боже, придавилося все шапкою. <laughs> Дивіться, яка прическа в мене гарна.
Ой, хоч прическа поприкалується, і то на душі легше. Ой, я вже так заморилася від цього і до сього. Ой, а як в магазині знаходиться і починає вить сирена, це така, знаєте, вона трішки приглушена, так, о, як зубна біль. І все ж, люди швиденько, ніхто навіть не виганяє, люди швиденько хоп-хоп-хоп-хоп, всі виходять, виходять, виходять. Хто ще не закінчив е, покупки здійснювати, залишають тут на касі, і всі виходять, все. Потім, якщо повертаються, то ці візочки із продуктами забираєте, а якщо ні, то тоді їх розбирають люди, які працюють у магазині. Так що чекаємо, чекаємо, нічого, нічого страшного. Саша на роботі сьогодні. Сьогодні понеділок, я забула вам сказати. Мама зараз буде нарізати, я покришу, криши, будь ласка, криши. Ви мені пишете, от ви якось так до мами, любі мої, я до мами вже як до малої дитини. Але вона, вона, ви розумієте, що вона у нас, як мій брат каже, мама не вміє в нас готувати. Вона не вміє готувати, і я їй це й кажу, що треба так, треба так. І вона зараз навчається по, по, по-другому зовсім. Те, що вона готувала в Юліановича, це, ну, їм подобалося, їм подобалося. Але в нас, я вже розповідала, все життя у нас готувала бабуся. Бабуся. Я навчилася бабусі дуже багато. Мама, вона була на праці, в неї кар'єра, кар'єра була. Ой, зараз заболіла. Ой, ой, заболіла шпора. Ой, ой. Мабуть, уже все, все, все. О, закончилася сирена, люди сходяться. Таке й кажу, я їй на, на, навпаки, я їй даю, довіряю, доручаю, що вона те зробила, те зробила, але за смаком вона не розуміє, яке воно повинно бути. Тому я виправляю. Так що ні, у нас все добре. Я скажу, що це одна людина написала, мені б хотілося подивитися, як вона спілкується з, зі своїми батьками. Так, все, я йду, тут нам повезло, повезло. В аптеку купила ліки, які мама казала, там ще й акція. Одну коробку купляєш, одну пластинку безкоштовно. І Надієчка моя люба, купила від тебе, це подарунок буде, тому що мамі от такий, от такий доктор двох сердець, сила, це на травах настой, я її вже купувала, то хай, це таке не ліки, це, знаєте, для підтримання тонусу. Так що бабусі купила, чоловікові купила, сигарети не купила, тому що немає, дешевше, ніж шістдесят п'ять гривень немає. Так що м- куплю, скільки буде коштувати. Е, собі? Собі нічого не купила. Тортик купила сьогодні. Думаю, та куплю тортик з маршмеллоу, щоб його не, не готувати ще до свят цілий тиждень. Просто купила тортик сьогодні на вечерю. Отак і все. Отак і справилася. П'ятка болить неможливо як, тому що вона хитра.
Хитріше, чим я, вона знає, що вже їдемо додому, педаль жму, <laughs> значить, напрямок додому і болить. Нічого. Сьогодні знову тугенько втягну. Ну, що робити? Ще потерплю трішки. Так я була, шукала ті знімки, Боже, все перерила, все перекрила. Мам, де ти їх діла? Вона каже, я не трогала, а воно під її одіялом прилипло там у шкафу. Так що, що трішки буду кривенькою качечкою, але нічого. Як кажуть, все, що не делается, все к лучшему. Так і в мене. Все, мої любі, до побачення, до нових зустрічей. А я зараз заїжджаю в двір, приношу всі продукти. Якщо хочете, покажу, що купила. Добре, покажу. Добре. То Саша вже з роботи приїхав. Зараз швидко все порозтикають. У мене ж тут помощників куча. Так що можете нічого не побачити. Що це в тебе тут? Наквасила? Ну, не наквасила, тільки підготувала.
Ну, це, це є.
А тепер я зараз маринад сварю і натичу.
Ага.
Бачите? Та добре.
Добре, а то Саня казав, я казала.
Добре. Я зараз буду наливати, то буде добре. А то треба стушити.
А оце скільки осталось? І завжди так з капустини в нас остається.
То стушити треба. Так, дивіться, отакі от шоколадочки. Одна з миндалем, одна з этим. Бачите, скільки має тут шоколадок. І отак хтось, хтось зайде, хопочки, і даси. Далі це хліб, дві пачки твор-, творогу. Це чай, це печиво дві пачки, це отака ряжанка, це отаке солодке клуб, верш, е, ну, з клубніки молоко. Все вже чи ще? А, ось тортик, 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 тортик. Це ми, це я вирішила так купити з маршмеллоу. Да. Чай. А подарунок Сані, він забрав сахар і оце. Оце твій подарунок на Новий рік.
Дякую.
<laughs> Дякую, дякую, дякую. Так, це сухарі, це цукерки, це хлібина, це буряк, це пачка масла. Я купую весь час. Взяла відтіля. Ось е, пляшка шампанєї, кефір. Це такі круасани, думала, що буду в машині їсти, але не їла. Дріжджі, е, отакі снеки, шмеки. Е, мама любить плавлений сирок, плавлені сирки. Оцей такий тостерний, пачка е, сметани, пекінська капуста така фіолетова, два таких американських хліба, щас зараз по скидці посушимо в духовці. Не було то, е, цього, як його, м, е, висівкового, мамі купила цей житній на заквасці. Це купила ще одні будя-, е, будяки, е, буряки в іншому магазині, такі продов-, продовгуваті. Це мама такі любить конфетки, цукерки, на тобі ось.
А які?
Ось ті, що ти любиш, м-, м-, молочні ті.
Ага, ага.
Купила ось такі три Діда Морозика, може теж, теж хтось зайде. Купила свої палички улюблені. Так, це Я забрала на тюрму, значить на тюрму наступний купила.
Давай я возьму.
Так, на кінце, кінців купила я тобі шлунки, будь ласка.
Ой, спасибо.
Спасибо, <laughs> пожалуйста. І зараз помию, я купила яловичу печінку. Оце все. А, ще шість кілограм сахара купила.
А цибуля?
А, і цибуля так. А цибуля таку міленьку вибирала, міленьку, тому що вона здорова. Ось цибуля. Скільки коштує, щас я скажу, та не де. Все воно так збирається, збирається і виходить така добряча цифра. М, дивіться, п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Оце стільки цибулі. Ну, я таку, що вона маленька, то возьмеш, ось дивіться. Тому, тому приклад, бачите?
Та така.
Вона зайва. А це така х-, добра.
Ой, нехай я її обріжу.
О, ну да, робота мами є. Все. Так, оце таке з'їздила. Щас мамі подарок у хаті віддам. Зараз я це все.
Який подарок?
А тобі ж присилали теж денежку на, на подарок.
Так що? Так.
Так я тобі купила подарок, коротше.
Ой, що ти купила, доця? Зачем?
Для здоров'я.
Ой, на здоров'я?
Те- Для здоров'я.
А ти мені купила на здоров'я то лу, лу, двадцять?
Да. Кре... Да. Там ще даже я упаковку взяла, ще одну пластину в подарунок за, за, за п'ять гривень дають.
Молодець. Вони завжди дають у нього, Алла.
Чи за п'ять, чи за шість. Ну, я не знаю. Ну, коротше говоря, дали.
Вони й той раз да- кожен раз я
Так що оце отакі, отакі покупки. Ну, все. Хочете, дивіться, зараз я це все на лист. Можна порізати, а можна як цілячком, потім лам, лам, ну, поламаєш.
Так, попробуєш тобі різати, доця.
Не різати, ламати просто. От такий взяв один до чаю і п'єш. Це ж не, на- це ж не перекруча, це, це ж американський, да.
Так він порізаний. А, порізаний, звісно.
Да, да, да. Так що все.
Звісно, не надо.
До побачення, до нових зустрічей. Будемо дивитися. Вв'язала я вже знову ногу, дивіться, яка товста. Бачите, я її так жгутом дуже добре вв'язую, щоб вона не шаталася. Зараз починає боліти. Та ні, вона мене вже не обдуре, хай йде гуляє. Ай, хай йде гуляє ця нога. Все, до побачення, до нових зустрічей. Побачення. Так, сухарі вже, дивіться, сушаться. Капусту вже залила. Е, зараз будемо їсти по типу а-ля капусняк, що мама готовила. Цю капусту стушу, отак. Щось приготуємо. І треба ж показати вам, що за тортик. Дивіться, який, я перший раз, який він тут гарний, так? І маршмеллоу, як таке як пташине молоко. Ну, фірма це, це київський, дуже добра. Дивіться, скільки він нагород. Смачний. І хоп! Дивіться. Дивіться, який тортик. Щось він такий маловатенький, так, на триста гривень, Сань, да?
Ну, если брать по соотношению с коробкой, то конечно.
<laughs> Щось маловатенький, Саня сказав, ну нічого.
Всю коробку штук пять таких влізе.
Зараз я відріжу, щоб ви побачили, який всередині. Всередині так схоже, як на картинці. Дивіться, біленький. Тут ось, як є, і ось на картинці. Просто тут такий маршмеллоу, шоколада такі каплі великі. Отакий. Я думаю, що буде смачно. Тепер уже все.